Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. Наскільки є реальним варіант проживання у поїзді? Мандрівники зі стажем добре знають залізничний побут і можуть сказати, що поміняти звичайний будинок на проживання у поїздах цілком реальна ідея. Але готель на колесах все одно не може замінити класичне житло. Наприклад, мережею шириться розповідь про дівчину з Німеччини, яка з'їхала з орендованої квартири і кілька років жила у поїздах. Чи дійсно ця історія справжня і яким чином подібний досвід можна застосувати в Україні, про це поговоримо далі. І також хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Хто хоче доєднатися до цієї акції, ви знайдете всі необхідні реквізити в описі цього відео. Достатньо було зробити запит у мережі, аби довідатися, що дійсно у Німеччині живе Леона Мюллер, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році змінила затишну квартиру на крісло у поїзді. Про неї почали писати ЗМІ і часом давали публікаціям оманливі заголовки. Їх зміст зводився до того, що дівчина ніби використовує залізничні потяги у якості житла. При цьому зазначалося, що таким чином студентка економить кошти на оренді квартири. Але складно уявити, що вагон поїзда, навіть зі спальним місцем, може замінити повноцінне житло. Це більше схоже на використання залізничного транспорту у якості готелю. Леона Мюллер у своїх розповідях таки розкрила деталі експерименту, це дало розуміння, яким чином вона влаштувала свій побут на колесах. Дівчина винаймала житло у Штутгарті, де розміщувалася її робота. У цей же час потрібно було їздити до Тюбінгена на навчання і до хлопця у Кьольн. Тому часто виникало питання, скільки часу припадає на проживання у квартирі і чи не варто щось змінити. Коли власник квартири підвищив платню до чотирьохсот євро, студентка розірвала угоду. Вона купила у залізничного оператора Deutsche Bahn проїзний квиток на один рік вартістю більше чотирьох тисяч євро. Якщо розбити ціну на дванадцять місяців, це буде триста сорок євро. Тобто різниця від вартості житла не дуже суттєва. Проте Леона набула статусу безхатченка не заради економії коштів. Дівчина зізналася, що планує використовувати досвід проживання у поїздах для написання дисертації. Свої речі з орендованої квартири у Штутгарті Леона перевезла частинами до матері у Берлін, до бабусі у Білефельд, до хлопця у Кьольн. Легенда про те, що дівчина живе у поїздах, відповідає дійсності лише частково. Транспорт вона використовувала в основному для того, щоб їздити на роботу у Штутгарт, на навчання до Тюбінгена, до Берліна, Білефельда та Кьольна, де мешкають її родичі та друзі.
Леона зупинялася на ночівлю у когось зі своїх знайомих, приймала душ, а вранці їхала поїздом в інше місто. Проте дівчина безхатько таки спала у поїздах і мила голову холодною водою, щоправда, в літню пору. Харчуватися доводилося вуличною їжею у вокзальних кафе та супермаркетах. Ну і тепер варто розібратися із проїзним квитком, на підставі якого Леона могла необмежено користуватися залізницею. Нагадаю, що абонемент коштує більше чотирьох тисяч євро і дає право на проїзд не лише у поїздах, але й у міському транспорті. У переліку абонементних квитків Deutsche Bahn строком дії на дванадцять місяців є дві позиції. За ціною чотири тисячі триста тридцять дев'ять євро квиток дає право проїзду у вагонах другого класу та нижчої категорії. В умовах використання абонементу наголошується, що його власник може подорожувати в усіх поїздах. Але там, де передбачене бронювання місця, доведеться доплатити певну суму. Тому Леона під час поїздок у поїздах І Ц Е шукала вагон з вільними місцями, аби не доплачувати. Так само вона вивчила заселеність регіональних поїздів і знала, в яких вагонах часто їздить мало пасажирів. Тим часом у компанії Deutsche Bahn експеримент дівчини-студентки оцінили без ентузіазму, прес-служба перевізника відзначила, що не варто зловживати безлімітними проїзними квитками. Цікаво, чи можна таким чином жити у поїздах, що курсують по Україні? У яку суму обійдеться таке проживання на колесах? Але дати однозначну відповідь на це питання складно, адже все дуже індивідуально. Також в Україні немає річних абонементів для проїзду у поїздах далекого сполучення. Якщо взяти за основу розклад, за яким жила Леона Мюллер, то потрібно визначитися з кількістю ночей, які припадають на залізничні поїздки. Це будуть приблизні розрахунки, тому не варто очікувати на точні результати. Але ми побачимо середні показники і відповідно дізнаємося приблизну суму вартості квитків. Середня вартість найдешевшого місця у плацкартному вагоні поїзда Укрзалізниці становить близько двохсот п'ятдесяти гривень разом із постільним комплектом. Якщо взяти для обрахунку середнє значення нічних поїздок, а саме три ночі щотижня, то у підсумку вийде річна сума витрат тридцять дев'ять тисяч гривень. Якщо розбити цей бюджет на дванадцять місяців, одержимо три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тобто мова не йде про життя у поїздах, це здебільшого суміщення необхідності поїздок між різними містами та ночівля у родичів або службовому житлі. При цьому у людини відсутнє власне житло і витрати на його оренду. Використання залізниці виключно для ночівлі кожної доби не має ніякої раціональності через фінансові витрати та відсутність нормальних побутових умов.
Можливо, у когось із глядачів є досвід, якщо не проживання у поїздах, але тривалого проведення часу саме у поїздках, можете поділитися своїм досвідом у коментарях. Всім глядачам хочу нагадати про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете направляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!